Епопея з перейменування триває. Тепер громадяни, щоб змінити назву чернігівських вулиць, створюють пропозиції на сервісі петицій. Найпершою потрібну кількість підписів зібрала петиція про перейменування найбільш резонансної Всіхсвятської, колишня п'ятдесят років ес ер ес ер, на вулицю Ринкову. Проте цю пропозицію одразу відхилили, бо таку назву в процесі декомунізації отримала колишня Примакова. Другою на розгляд міськради потрапила петиція про перейменування тієї ж Всіхсвятської, але тепер в пам'ять про Олега Шаповала, чернігівця, який загинув під час війни в Афганістані. На відповідь чекає пропозиція про перейменування вулиці Самоквасова на вулицю Кохання. Збір підписів ще з декількох змін назв триває. До прикладу, за кілька днів сто вісімдесят підписів з двохсот п'ятдесяти необхідних набрала петиція про перейменування вулиці першого травня на вулицю Степана Бандери. Щоб вулицю перейменували поза рамками закону про декомунізацію, пропозицію має розглянути комісія з питань міської топонімії та затвердити сесія міської ради.